По бездоріжжю. Роботу служби автомобільних доріг в області колегія ОДА визнала незадовільною. Нагадаємо, навесні обласні чиновники доручили дорожникам до липня відновити розбиті прикарпатські шляхи. Нині ж старання організації підсумували, мовляв, ситуація на шляхах суттєво не змінилася. Тож керівництво області клопотатиме про зміну начальника місцевої служби автодоріг Сергія Сендерського.
Сендерського я дуже шаную і поважаю, дуже шаную і поважаю. В зв'язку з тим, що він дуже часто хворіє, ми предоставимо йому легшу роботу. Легшу роботу, яка буде відповідати стану його здоров'я. Але люди, наші люди області не мають права, не заслужили того, щоб терпіти таку наругу над собою зі сторони Державної служби, обласної служби автомобільних доріг.
На колегії ОДА обговорили також виконання програми соціально-економічного розвитку області за півроку. Чиновники визнають, нині все ще відчутний вплив зупинки хімічного гіганта Калуського «Карпатнафтохіму», адже обсяг реалізованої продукції впав на майже 3 мільярда гривень. Через цю ж причину на чверть зменшились об'єми експорту місцевих товарів. Тож на часі створення нових індустріальних парків, залучення інвестицій та диверсифікація виробництва. Для цього, кажуть, в ОДА є вигідні кредитні пропозиції, поручителем у яких виступає держава.
Для того, щоб покращити ситуацію по першому півріччю, необхідно вжити всіх заходів і переглянути головам районних державних адміністрацій, начальникам управлінь, директорам департаментів у впровадженні пріоритетних інвестиційних проєктів, розроблення їх, тобто які передбачаються здійснювати за рахунок коштів, що будуть залучатися під державні гарантії.
Разом з тим вселяє надії розвиток агропромислового комплексу. Від початку року у області створили 6 сільгоспкооперативів, а виробництво продукції у цій галузі від початку року збільшилося майже на 5%.